Renault Clio п'ять – ОновленийСтиль та інновації п'ятого покоління. Renault представила оновлений Renault Clio п'ятого покоління, який зазнав значного фейсліфтингу. Основні зміни стосуються дизайну, інтер'єру та технічних характеристик. Дизайн: передня частина автомобіля була повністю перероблена, тонші фари та широка решітка радіатора з новим малюнком надають Clio сучасного вигляду. Дифузор доступний у шести варіантах дизайну, залежно від комплектації та типу приводу. Флагманська комплектація Esprit Alpine замінила R S Line, пропонуючи більш спортивний вигляд. Інтер'єр. У салоні використані нові екологічно чисті матеріали, шкіряна оббивка відсутня, сидіння виконані з органічних та поліестерних волокон. Версія Esprit Alpine пропонує спортивні передні сидіння з покращеною бічною підтримкою. Цифрова панель приладів доступна в розмірах сім та десять дюймів, а сенсорний екран може бути сім або дев'ять цілих три десятих дюйми. Підтримуються бездротові Android Auto та Apple CarPlay, а також вбудована навігація та панорамний вигляд з камери. Є двадцять систем допомоги водієві, включаючи адаптивний круїз-контроль з функцією Stop і Go. Двигуни. Лінійка двигунів включає один нуль-літровий трьохциліндровий бензиновий двигун потужністю шістдесят п'ять кінських сил, що працює в парі з п'ятиступінчастою механічною коробкою передач. Той самий двигун з турбонаддувом, що розвиває дев'яносто кінських сил з шестиступінчастою механічною коробкою передач. Гібридна версія E-Tech Full Hybrid сто сорок п'ять, яка поєднує один шістьлітровий чотирициліндровий атмосферний двигун з двома електродвигунами, що в сумі дають сто сорок п'ять кінських сил. Газова версія з трьохциліндровим турбодвигуном, який працює на зрідженому нафтовому газі L P G з запасом ходу більше тисячі кілометрів. Дизельний двигун Blue C сто об'ємом один цілих п'ять десятих літрів та потужністю сто кінських сил. Стандартний витрат пального коливається від чотирьох цілих одної десятої до п'яти цілих семи десятих літрів на сто кілометрів, залежно від моделі.